Вітаю всіх гостей, підписників свого каналу. Ось і наближається посівний сезон, і в сьогоднішньому відео я розповім про терміни посіву перцю і покажу це практично. Хоча під час вирощування рослини не завжди вдавалося все сфотографувати, але деякі моменти зафіксувала. І їх якраз саме покажу. Вирощуючи дану культуру, слід врахувати те, що є різні сорти перцю. Є ранні, середні і є пізні. Ранні сорти швидше ростуть, насіння швидше сходить. Тому на розсаду достатньо буде висівати такий перчик десь перше число березня. Середні сорти ростуть повільніше, достатньо буде сіяти двадцятого лютого. А про пізні, можливо, ми і не будемо торкатися цієї теми, тому що якраз для нашого регіону вони не підходять. Перець буде достигати в серпні місяці, а нам потрібен перець серед літа. Пізні сорти більше підходять для півдня України. Перцю потрібно шістдесят п'ять сімдесят днів для того, щоб гарно розсада наростила зелену масу, щоб з'явилося шість-сім справжніх листків, також гарно розвинулася коренева система, ну і головне, що перчик наш не зацвів. Ось в такому стані висаджуємо вже на постійне місце. Плюс враховуємо десять днів. Для того, коли ми сіємо насіння, воно прокльовується, проростає і на це йде час. Але всіх це буде відбуватися по-різному, тому що все залежить від ґрунту, від температури, від освітлення, а також від того догляду, від поливу, від якісного насіння, ну і від перших підживок, коли з'являються два справжніх листочки.
Я вирощую перець для опалювальної теплиці, для неопалювальної теплиці і для відкритого ґрунту. Минулого року такий посів я починала тринадцятого січня. Насіння стимулювала, був час і було бажання. І воно мені проклюнулось вже одне на третій день, було таке, що й на п'ятий день, і на шостий день. Все це залежало від того, як і наскільки було оброблене насіння. Посіяла вісімнадцятого січня, двадцять третього січня в мене вже почали з'являтися сходи. І ось маємо другого лютого так виглядала моя розсада. Ґрунт для розсади використовувала покупний з біогумусом, такий досить пухкий, повітряно-проникний і родючий, з відповідною кислотністю. Також підтримала температуру двадцять два градуси і досвідчувала світлодіодними лампами потужністю тридцять шість ват. Результатом я задоволена. Станом на друге лютого розсаді десять днів. Вона прекрасно розвивалася.
Коли на розсаді з'явилося два справжніх листочки, я здійснювала перше підживлення для нарощування кореневої системи. В такий період рослині потрібен найбільше фосфор, а також в невеликій кількості азот і калій. Підживки можна планувати різними добривами. Можна почати з монофосфату калію, можна з комплексного добрива тринадцять сорок тринадцять. Хтось рекомендує починати з кальцієвої селітри. Якщо розсада досить помаленьку розвивається, приземкувата, то тут добре буде застосувати кальцієву селітру. Якщо непогано розвивається, застосовуємо монофосфат калію один грам на один літр води. Можна підливати під корінь, а можна й по листу. Але такий період найкраще дати добриво під корінь, щоб гарно він розростався. Вирощуючи розсаду перцю, слід взяти до уваги освітлення, яке має тривати дванадцять-чотирнадцять годин. Я вирощую розсаду на стелажах і досвідчую світлодіодними лампами на протязі чотирнадцяти годин. Лампи розміщую на відстані двадцять сантиметрів. З часом їх припіднімаю, дивлюся, як тільки-но підростають мої рослинки. Якщо вирощувати на підвіконнику, тоді треба досвідчувати рослинки як і зранку, так і ввечері. Зранку можна від сьомої до восьмої, ввечері дивимося, який на світловий день, від шостої до дев'ятої. І слід пам'ятати, що перець дуже реагує на світло. Навіть невеликий дефіцит буде відображатися на рості цих рослин, тому це треба взяти до уваги. В лютому перець складніше вирощувати, не завжди вдається підтримати тепло, а це один з важливих факторів. другого квітня я висаджувала розсаду перцю в опалювальну теплицю на постійне місце. Температура ґрунту була дванадцять-тринадцять градусів, температура повітря п'ятнадцять-вісімнадцять. Розсаді сімдесят чотири дні. Як бачимо, рослин гарне грубе стебло, темні листки, наросло їх чимало, з'явились бутони, але цвіту не було, і це дуже добре. Рослини вирощувалися закритою кореневою системою, яка оплела гарно субстрат. І під час перевалки стресу як такого не спостерігалося, тому що після пересаджування рослини продовжували свій ріст. Вирощування закритою кореневою системою таки має свої переваги. Рослина не призупиняє ріст, а продовжує його. В червні місяці, десь в п'ятнадцятих числах, перці в опалювальній теплиці досягали характерних розмірів, форм, набували забарвлення, були готові до збору. Ну і в цей період ми ж ними смакували.
Для неопалювальної теплиці насіння перцю сіяла двадцятого лютого. Дані рослини так виглядали станом на сьоме квітня, їм сорок шість днів. Рослинки підростали і висаджувались на постійне місце після двадцятого квітня. Але навіть в теплиці такий період ще треба перці накривати агроволокном. Якщо вночі три-чотири градуси тепла, в теплиці буде п'ять-шість, а для перцю це замало. Під агроволокном буде набагато тепліше, буде вища температура. Якщо не накривати, рослини отримують стрес, призупиняють свій ріст, адже перець – це теплолюбна культура. А під агроволокном створюється так званий парниковий ефект, температура піднімається, вона вища, і перчики собі помаленьку ростуть. У відкритий ґрунт в нас на Львівщині перець висаджують вже починаючи з п'ятнадцятого травня. Температура ґрунту повинна бути не нижче тринадцять-чотирнадцять градусів. Але в цей період треба бути досить уважним, слідкувати за погодою, бо можуть ночі бути досить холодними. І тому дбайливі городники накривають свої рослинки на ніч агроволокном або пластиковими пляшками. Насіння перцю для відкритого ґрунту достатньо буде посіяти першого березня. Сіємо в меншій ємності, пересаджуємо більші двісті п'ятдесят — триста мілілітрів. В загальному маємо сімдесят-сімдесят п'ять днів на вирощування розсади. Вирощуємо закритою кореневою системою, яка має свої переваги, адже при пересадці рослини не будуть отримувати стресу, а це досить важливо.
Отож, саме зараз на часі все добре обдумати, де будемо садити перець і коли сіяти насіння на розсаду, щоб не поспішити і не спізнитися, бо занадто пізня розсада, поки виросте, не дасть належного врожаю. Орієнтуємося на початок посівного сезону двадцятого лютого. Всім, хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!